І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе досі, сивий дід коло хатиночки.
І досі сниться, вийшла з хати, весела й сміючись мати. Цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує. Прийма на руки і годує, спать несе, а дід сидить і всміхається, і стиха, промовить низьком, де сте лихо, печалі є вороги.
І нищечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш». Крізь верби сонечко сіяє, тихо гасне, день погас, все почило. Сивий хату і собі пішов відпочивати.